Усім привіт! Вітаю вас у новому влозі. У цьому відео мені захотілося зняти такого трішечки затишку домашнього, поділитися з вами своєю рутиною. І взагалі я зараз стараюся імплементувати у своє життя таку, е, знаєте, рутину, як slow living, коли нікуди не поспішаєш і стараєшся бути в моменті, цінувати кожну мить і помічати прекрасне навколо себе, більш так усвідомлено ставитися до таких простих рутинних речей, наприклад, ось сніданок. Я не скажу, що я morning person, я не дуже люблю ранки, але такі прості речі, як смачна кава, щось улюблене, смачненьке на тарілці, завжди додає гарного настрою і заряджає позитивом на новий день. У минулих відео я показувала розпаковку з Temu, де ви бачили ось такі от ліхтарики, вони дуже класно вписалися в інтер'єр, додають такого затишку. Тут я щасливо смакую своїм сніданком. І ще хотіла поділитися таким принципом, якого я стараюсь притримуватися, clean as you go. Тобто після кожного прийому їжі, після мого перебування на кухні, взагалі будь-де, стараюся одразу прибирати, звільняти простір, аби, по-перше, це було візуально красиво, чисто. Ну і, по-друге, на наступний раз, якщо мені заманеться щось приготувати, то просто все готове, приходиш і робиш. Плюс у нас кухня, вона з'єднана із вітальнею, і не дуже приємно сидіти, відпочивати і бачити гору немитого посуду. Тому стараюся завжди так прибирати після себе і вас до цього спонукаю. Як ви вже знаєте, я в минулих відео розповідала, що мені лікар приписав спеціальний лосьйон для лікування мого акне. І ось вже три тижні я його регулярно використовую щовечора, наношу на лице, і нарешті моя шкіра вже адаптувалася. Звісно, що буває трішечки сухість і лущення, проте сам загальний стан шкіри набагато кращий. І це дійсно не може не радувати. Буду продовжувати і сподіваюся, що зможу повністю очистити своє лице до ідеального стану.
І ще ось така історія з моїм волоссям. Як то кажуть, не мала баба клопоту, <laughs> влітку зробила собі фарбування у стилі AirTouch. Мені дуже подобалось, класно пасувало все, але, на жаль, саме ось це фарбування не підійшло для мого волосся. Я ніколи не мала проблем з волоссям, воно завжди в мене було гладеньке, легко розчісувалось, але саме після такого фарбування я побачила, наскільки воно стало сухим, ламким, постійно плуталось, навіть після того, як я його вирівняю ем, випрямлячкою, воно постійно в мене заплутувалось, і це реально було дуже, дуже боляче і виглядало як пакля. Тому я пішла до свого майстра, попросила її перефарбувати мене назад у свій натуральний колір. Це трішки покращило ситуацію, проте не зовсім. І наразі я поставила собі таку мету відростити цю довжину. Як бачите, тут, напевно, півтора-два роки пройде, поки те волосся пошкоджене відросте, але зараз роблю всі можливі процедури для його відновлення. Тут я вирішила повернутися до навчання. Зараз я проходжу курс від Mate Academy. Поки що не можу дати повний відгук, оскільки я пройшла лише половину. Мені подобається, я навчаюсь у режимі Flex, тобто я дивлюся відео у вільний час, ну і виконую завдання. Якщо в мене є питання, то завжди є ментори і підтримка, ну, майже двадцять чотири на сім. Тому мені такий формат дуже-дуже підходить. До речі, зацініть мою ковдру-светр. Я завжди мріяла саме про ось такий, ніби як плед-халат, з якого не вилазиш, в якому завжди тепло, затишно. Тому, якщо ви мерзляк так само, як і я, дуже рекомендую.
Оскільки це був День Валентина, мені захотілося створити якогось такого додаткового затишку, якусь таку святкову атмосферу. Тому я вирішила пошити ось таку гірлянду, вона досі в нас висить, така тематична, простенька. І, до речі, вдруге готувала снікерс, рецепт можете побачити на моєму каналі, я знімала раніше. І колись казала, не люблю креми, це не смачно. Проте я зробила такий за своїм смаком, не дуже солодкий, не дуже приторний, і його зовсім трішечки, майже не вирівнювала торт, а так чисто для себе, щоб було красиво. І фінальна картинка вийшла неймовірна. Прям така святкова, так як я люблю. Ну і, звісно, такий затишний день не міг закінчитися інакше. Ідеальне поєднання тепла аромаванна і перегляд улюбленого шоу. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, я вам дуже вдячна. Дякую за підтримку, за ваші лайки. Пишіть у коментарях, як ви проводите свої затишні дні. І ми з вами побачимось уже у наступному відео. Па-па!